А ти знав, що діти швидше вчаться програмувати, ніж дорослі? Чому? Бо вони не бояться пробувати. Для них код — це як конструктор. Бери, збирай і дивись, як все працює. Легко і цікаво. А починати вивчати програмування найкраще з Python. Python – це універсальна мова програмування, яка зараз є головним рушієм сучасних технологій. Якщо JavaScript відповідає за взаємодію на сайтах, а C плюс плюс за високонавантажені системи, то Python керує штучним інтелектом, аналізує космічні дані для NASA та автоматизує процеси у світових ай ті-гігантах. На Python створюють ігри, наприклад, Minecraft, Sims чотири, Civilization, написані частково на Python. Сайти та застосунки, такі як YouTube, Instagram, Pinterest, використовують Python у своїх алгоритмах. Штучний інтелект та нейромережі. Усі ці ChatGPT, DALL-E, голосові помічники працюють завдяки Python. А ще мову Python використовують банки, біржі та навіть учені з NASA для аналізу даних. Python – це не просто про навчитися кодити. Це мова, на якій створюють наше з вами майбутнє. Чому саме Python радять початківцям? Усе просто. У Python легкий синтаксис. Код виглядає майже як англійська мова. Не треба місяцями зубрити теорію. Завчив один раз і можеш рухатися далі. Створювати сайти, ігри, мобільні застосунки чи навіть працювати з штучним інтелектом. Перспективи величезні. А ще Python – це про гроші. Навіть початківець може заробляти від п'ятисот доларів на місяць. А з досвідом ця сума тільки зростає. Топові компанії, такі як Google, NASA, Netflix, постійно шукають крутих Python-розробників. Хто знає, може, скоро саме ти кодитимеш для них. Python можна вивчати в будь-якому віці, але згідно з нашою практикою, підліткам з дванадцяти років ця мова програмування дається найпростіше. Саме в цьому віці вже формується розуміння абстрактних концепцій, тож навчання йде швидше. У GoITeens є онлайн-курс програмування Python для дітей з дванадцяти по сімнадцять років. Що тебе чекає на курсі? Ти створиш свої перші ігри та мобільні застосунки, зрозумієш, як працюють сайти зсередини та як аналізувати їхню роботу. Розберешся з фреймворками та базовим синтаксисом Python. Це будуть твої робочі інструменти. Не хвилюйся, це тільки звучить складно. Насправді все простіше і реально цікаво. Просто бери і кодь під керівництвом досвідчених менторів. Уже на безоплатному занятті ти створиш свого першого телеграм-бота. На нашому курсі Python вже навчилися понад десять тисяч підлітків. Хтось мріяв про кар'єру в ай ті, а хтось просто хотів зробити бота для себе чи друзів. Обидва варіанти окей. Реєструйся на безоплатне заняття вже сьогодні. Це ж шанс спробувати себе в ролі програміста. А раптом це твоє.